Доброго дня, четвер, шосте червня. Це траса на Очеретино. Зліва у нас населений пункт Новоолександровка, Воздвиженка, куди підери намагаються пролізти. Справа у нас там Прогрес, Вовче, Сокіл, Новоселівка перша, Желанна, також куди вони намагаються постійно долізти. Скажімо так, на, саме на нашому напрямку ситуація не то, що, ну, вона, ну, зовсім непроста. Підвезли Б К і втрат ворогу підрозділи Збройних сил завдають дебелих. Воно, бачите, якщо видно, це якраз ще на горі. Воно де приходить, да? Оце все навколо там каби, фаби, артилерія сто п'ятдесят два, трасу, під цю трасу, ну, вона під вогневим контролем, в день тут не бажано їздити, то що, то що не бажано. І ствольна артилерія, і ці ланцети, орлани коригують, зали, суперками в три етажа висять, тому, ну, тут е, хорошого мало. Вони ж розуміють логістику і тому а, обстрілюють, скажімо так, периметр даже, наверное, більше, та які там десять, наверное, вже даже чи більше, ніж на десять кілометрів. Особливо зараз лізуть туди, на де шістдесят восьма бригада. Я на телеграм-каналі там ролик викладував на сім хвилин. Щоб було розуміння, що взагалі відбувається, то подивіться, візьміть на ролик сім хвилин, наберіться терпіння. Стільки прильотів, кабов, фабов, фосфора, напалма, це по посадкам, де хлопці, от шістдесят восьма бригада, тримають оборону, ну, в яких умовах. Оборонительне сооруження, вони оцієї мерзоти, блядь, да, яка вкрала гроші, Шмигалів, адміністрації його. А в посадках це то, що накопали, бліндажики, окопчики, чаще всього нори, ото воно є оборонительне сооруження. Ну, каби, фаби надзвичайно, ну, дуже дошкуляють, і єдиний корінь вирішення цієї проблеми — це, блін, еф шістнадцять із ай джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM з різним там дальністю ураження. Вона сто п'ятдесят кілометрів, це ракети повітря-повітря до дев'ятисот кілометрів. Ото таке, бравурних донесень, там трошки пацани зайшли, не покращили ситуацію на Харківщині. Ну це ж тому, що туди поїхали е, реальні козаки, які можуть роботу робити. Е, у нас тут не покращилося, у нас ситуація, скажімо так, як була складною, так і є, це ще м'яко сказано. Тому що дуже дохіра і артилерії, і мінометів, і кабів, і фабів, і дуже дохіра піхоти лізе. А у нас мобілізацію зірвали. Я вважаю, що це була саме натуральна диверсія, ніхто покарання не повіз, і ви ж знаєте, яка некомплектність у ну, в багатьох підрозділах. І це на, ну, проблема, яку нагально потрібно вирішувати, але вона що вирішується? Вона ролики в інтернеті від цієї українська Скабєєва, Мосейчучка там тягає сепарів до себе, і ці придворні блогери е, показують тільки, як у бусики запихають людей. В той же час не показують, як люди приходять самі воювати і е, військкомати добровільно. Цих людей в житті не показують. Ну, іде саме натуральна диверсія всередині нашої країни, і це ж не тільки на фронті у нас, що тут капець. Оце вже, скажімо так, зона, де ствольна артилерія працює, да? Справа, зліва, вроді би, а ну да, такий як міномет. Вроді би як поля, да? Все нормально, все, все чудово, а насправді вже це не та зона, де можна шашлики жарити, шашлики в травні жарити. Ну, коротше, по ситуації вам сказав, вона така не сильно веселенька, ну, потрібна мобілізація, потрібно поповнення, потрібно еф шістнадцять, потрібно Б К, не тільки привезли за завтра закінчиться, що будете робити? Опять розказувати, що нема. Тоді буде у нас інша ситуація. Для того, щоб була інша ситуація, потрібно цієї мерзоту цю, блін, повністю змінювати. Вона не здатна не керувати війною, крім як красти гроші. І, ну, я не бачу взагалі варіантів, щоб воно щось там мінялося. Тому якось так. Ну, вас обняв, все буде Україна, слава нації.